Джерело – роман Айн Ренд, опублікований у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, який вважається ключовим твором її філософії об'єктивізму. Це історія про архітектора Говарда Рорка, який відмовляється підлаштовуватися під стандарти та смаки суспільства. Він вірить у силу індивідуального таланту, творчості і чесності перед собою. Йому протиставляється інший архітектор – Пітер Кітінг, який досягає успіху, копіюючи чужі ідеї і догоджаючи клієнтам та критикам. Головний конфлікт книги – це протистояння між індивідуалізмом і колективізмом. Рорк вважає, що творець повинен бути незалежним, а його робота – це його власна ідея, яка не потребує схвалення інших. Він постійно стикається з відмовами і переслідуваннями, його проекти спотворюють, а самого його навіть виключають з коледжу. Натомість Кітінг робить кар'єру, використовуючи соціальні маніпуляції, а не талант, і поступово деградує як особистість. Важливу роль відіграють два сильні персонажі. Домінік Франкон, журналістка, яка спершу протистоїть Рорку, бо вважає, що суспільство знищить його, але згодом закохується і стає його союзницею. Гейл Вайнард, медіамагнат, що володіє впливом на маси, намагається використати свою владу для захисту незалежності Рорка, але зазнає поразки, бо сам зрадив власні ідеали. Антагоністом є Елсворт Тухі, критик і пропагандист посередності, який свідомо насаджує колективізм і вчить людей відмовлятися від самостійного мислення. Він символізує ідеологію, що знищує творчу особистість. Кульмінацією стає суд над Рорком. Його звинувачують у підриві будівлі, яку він спроектував, але яку настільки переробили, що вона втратила сенс. На суді він виголошує промову про права індивідуума і значення творчої цілісності, і врешті його виправдовують. Головна ідея роману – це справжній прогрес і цінності створюються сильними, незалежними особистостями, які не бояться йти проти більшості. Колективізм, компроміси та прагнення догодити іншим ведуть до посередності і руйнування. Джерело – це гімн індивідуалізму, що закликає цінувати свій талант і залишатися вірним собі.